Привіт! Сьогодні ми зануримось у тему ризику. І ні, це не буде якась нудна лекція. Поговоримо про те, з чим ми стикаємося, ну, практично щодня. Спробуємо разом розібратися, як не просто боятися невідомого, а як перетворити цей страх на таку собі, знаєте, впевненість у власних силах.
Окей, ось наш план. По-перше, що це взагалі таке ризик? Далі, як зрозуміти, коли ризикувати варто, а коли, ну, краще не треба. Потім перейдемо до найактуальнішого, найбільшої небезпеки сьогодення. Розглянемо чотири кроки, які можуть реально допомогти вижити. І на десерт невеличка, але дуже повчальна притча про стійкість. Поїхали! Так, давайте з самого початку. Щоб якось реагувати на небезпеку, треба ж розуміти, з чим маємо справу. Що ж воно таке, цей ризик? І знаєте що? Виявляється, це поняття старе як світ.
Давайте копнемо глибше, в саме походження слова. Уявляєте, з латини «ресекіо» – це відсікати, а з давньогрецької «хризілкон» – просто небезпека. Тобто з самого початку було зрозуміло – ризик – це щось, що може тебе буквально відрізати. Відрізати від безпеки, а то й від життя.
І ось вам живий приклад з історії. Першими, хто почав активно вживати це слово, були мореплавці. Для них ризик – це не якась там філософія, це цілком конкретна скеля під водою. І від того, як ти цей ризик прорахуєш, залежало, чи повернешся ти додому чи ні. Все дуже просто і жорстко.
Ну, а сьогодні все трохи науковіше. Сучасне визначення – це, по суті, така собі формула. Ми беремо ймовірність, що станеться якась халепа, і множимо її на те, наскільки великою ця халепа буде. Тобто головне не тільки, що може статися, а наскільки це реально і якими будуть наслідки. Два ключові фактори, розумієте? Добре, з визначенням розібрались. Але ж ризики бувають різні, правда? От зараз ми поговоримо про те, як їх розрізняти. Бо одні ризики, ну, вони того варті, а інших краще уникати десятою дорогою.
І отут, власне, вся суть. Виправданий ризик – це коли є розуміння. Так, є небезпека, але те, що можна отримати, значно цінніше. А невиправданий – це коли можлива вигода якась дрібниця, а от влетіти можна по-крупному. Вся гра в цьому балансі між що я отримаю і що я можу втратити. Давайте на простих життєвих прикладах. Ну от, перебігти дорогу на червоне світло, щоб встигнути на зустріч з друзями на десять секунд раніше. Варто воно того? Та ні, звісно. Це класичний невиправданий ризик. А інша ситуація – ризикнути, що однолітки посміються, але відмовитися від цигарок чи алкоголю. Тут на кону власне здоров'я. І це вже зовсім інша розмова. Це виправданий ризик.
Так, від загальної теорії до того, що відбувається тут і зараз, бо є один ризик, який, на жаль, став нашою національною реальністю, і він, безперечно, найбільший. Думаю, тут і пояснювати не треба. Війна, що триває, це найсерйозніший, наймасштабніший ризик для всіх нас. І саме в цьому контексті всі розмови про безпеку, про оцінку небезпеки набувають абсолютно нового гострого значення.
Добре. Тепер, мабуть, до найголовнішого. Бо знати, що таке ризик, це, звісно, корисно, але куди важливіше знати, що робити. Існує дуже простий і чіткий алгоритм дій на випадок будь-якої надзвичайної ситуації.
А давайте зараз невеличкий тест. Ось чотири дії. Діяти, оцінити ситуацію, не панікувати і скласти план. Яка правильна послідовність? Спробуємо подумки розставити їх по місцях. Є ідеї? І ось вона, правильна відповідь. Номер один. Залізне правило. Не панікувати. Бо якщо є паніка, все, далі можна нічого не робити. Коли голова холодна, крок номер два. Оцінити ситуацію. Що відбувається, де небезпека, які є варіанти. Потім крок третій. На основі цієї оцінки складаємо план. Хай простий, але план. І тільки після цього крок четвертий. Діємо. Чітко і за планом. Ця послідовність – те, що реально рятує.
Окей, алгоритм дій є. Тепер про конкретні інструменти. Що має бути під рукою, щоб почуватися більш готовим до будь-яких несподіванок?
Ці звуки, на жаль, знайомі кожному, але важливо пам'ятати, що тривоги бувають різними – ракетна небезпека, артобстріл, хімічна чи радіаційна загроза. І на кожну треба реагувати по-своєму. Тому мобільні додатки, які дають цю інформацію вчасно, це просто must-have.
І, звісно, тривожна валізка. Це не просто якийсь рюкзак з речами, це, по суті, наша автономність на перші найскладніші години чи навіть дні. Документи, готівка, аптечка, зарядні пристрої, запас води та їжі – все те, що дасть змогу протриматися, доки все не владнається.
І наостанок, як і було обіцяно, невеличка притча. Вона дуже коротка, але, як на мене, неймовірно влучно підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Про стійкість і про те, чому ніколи не можна здаватися.
Уявіть собі таку картину. Дві жабки випадково впали у глечик зі сметаною. Одна подивилася навкруги, зрозуміла, що стінки слизькі, вибратися неможливо, і вирішила – все, це кінець. Вона просто перестала боротися і пішла на дно.
А от друга, друга не здалася. Вона не знала, що робити, не мала ніякого геніального плану. Вона просто почала щосили борсатися, дригати лапками, просто так, без якоїсь мети. І вона борсалася так довго і так завзято, що збила сметану на грудочку масла і, відштовхнувшись від цієї грудочки, вистрибнула на волю.
Які висновки можна зробити з цієї простої історії? Перший і головний – ніколи, чуєте, ніколи не опускати руки. Другий – іноді проста, навіть хаотична, але наполеглива дія краща за бездіяльність. І третій – треба завжди реально оцінювати свої сили і боротися до кінця.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Чи були в житті ситуації, коли доводилося бути тією другою жабкою? Коли здавалося, що все пропало, але щось змушувало боротися далі? Ось цей досвід, ця пам'ять про власну силу – це і є наш головний ресурс стійкості. Варто про це пам'ятати.